Добрий день! Ми розпочинаємо цикл коротких відеороликів з оглядом обладнання ekinex. Розглянемо новинки, цікаві рішення і пристрої, які вже є на ринку. І це перший ролик, в якому розглянемо напрямки діяльності компанії ekinex. Компанія ekinex народилася у дві тисячі дванадцятому році завдяки команді ентузіастів, які добре зналися на автоматизації, особливо на стандарті K N X. Сьогодні ekinex – це бренд, який знають у дев'яносто одній країні. Вони експортують не просто технології, а справжній італійський стиль, елегантний, продуманий до дрібниць. Їхні лабораторії створюють системи керування для будинків і будівель, де поєднується розумна автоматизація, сучасний дизайн і турбота про комфорт. З моменту свого заснування лінійка продукції дуже сильно розширилася. Розглянемо напрямки діяльності ekinex. Ekinex у першу чергу у нас відомий своїми дизайнерськими K N X-вимикачами. Зараз вже є шість серій настінних пристроїв. Це Era, Proxima, Signum, двадцять двадцять, сімдесят перша серія і еф еф серія. Також для кожної серії є кімнатні контролери клімату. Окремо і більш детально про ці дуже красиві і унікальні серії поговоримо у наступних відео. Окремо хочу сказати про водонепроникний корпус із класом захисту ай пі шістдесят п'ять. Корпус має повний захист від пилу і струменів води. Можна встановлювати вимикачі і розетки. Такий корпус можна встановлювати у будівлі і відкритих приміщеннях, верандах, внутрішніх двориках і у вологих приміщеннях. Окрім настінних пристроїв, ekinex розробили сервер візуалізації Delego. Це дуже функціональне і красиве рішення для керування пристроями у будинку і для керування віддалено з ваших мобільних пристроїв. Підтримується Android і iOS. Для максимальної зручності керування у візуалізації пропонують чотири сенсорні панелі чотири, п'ять, вісім і десять дюймів. Сенсорна панель, встановлена у візуалізацію Delego, це фактично пульт для керування всіма функціями у вашому розумному будинку. Дуже красиво виглядає у інтер'єрі. Для більш комфортного життя ekinex пропонує достатньо рідке рішення. Це ліфти Revelo для телевізорів. Є два варіанти підйомних ліфтів. Ліфти ховають телевізор, коли він не використовується, у шафу або стільницю. І підліжковий ліфт, який ховає телевізор під ліжко. Дуже зручне і незвичайне рішення. Для сучасних розумних будинків ekinex пропонує мультирум аудіосистему Sentio. Є різні варіанти підсилювачів і стрімерів. Контент можна отримувати як із локальних накопичувачів, так і з інтернет-музичних сервісів. Є дуже великий вибір колонок. Є настінні, стельові і вуличні. Є декілька варіантів матеріалів корпусів і кольорних рішень. Також є дуже цікаве рішення – взагалі невидимий програвач. Невеликі перетворювачі звуку встановлюються за стіною з дерева, скла або гіпсокартону, і вся стіна стає величезним динаміком. Для забезпечення контролю доступу ekinex пропонує п'ятидюймовий відеодомофон Dico. Цей пристрій підтримує різні варіанти надання доступу.
Це розпізнавання обличчя, пін-код, ку ар-код, безконтактна смарт-карта, ен еф сі і спеціальний мобільний додаток. Пристрій може встановлюватись на вулиці. Є різні кольорні рішення і рамки для різного типу монтажу на стіну. Оскільки ekinex дуже багато уваги приділяє готельним рішенням, вони мають повністю закінчення рішення для цього сектору. Тут є всі необхідні елементи – контроль доступу, стану номерів. Є інтеграція з відомими пі ем ес-системами, щоб зробити керування готелем в єдиному комплексі, від реєстрації до передачі номерів клієнтам при заселенні. Готельне рішення ekinex також включає в себе все необхідне програмне забезпечення. Крім цього, ekinex має широку і повноцінну лінійку щитових приладів, тобто пристроїв, які саме керують навантаженнями. Це системне обладнання, актуатори, димери, модулі входів-виходів і шлюзи для роботи з іншими протоколами. Окремо по напрямках і лінійках буде відео з більш детальним оглядом.